Чуєш, оскільки в мене болоньєза, вона ж буде нерівна.
Чого?
Ну, тому що в мене отак соуса багато буде, що воно буде оцей.
Не треба так багато соусу.
Чого треба так багато соусу?
У мене не буде стільки багато джему цього. У мене не буде, ти розумієш?
А ти розумієш, що вона потім буде моя суха?
Нам треба зробити однаково. Якщо буде.
Однаково вкусно. Якщо в тебе буде вкусно, а в мене не буде тоді.
Ми працюємо командою. У тебе дуже багато болоньєза, у мене не буде стільки начинки. Ти чуєш мене чи ні?
Ну,
Нам треба зробити однакову презентацію.
вона візуально буде, щоб должна бути, щоб похоже.
Так візуально буде схоже, якщо у нас буде однаково начинки.
Якщо в мене буде мало начинки, вони мені скажуть, що так мало начинки.
Роби.
В хлопців там якісь суперечки були, вони там щось, я чула, в них було дуже гучно.
Але це Денчик, це неправильна концепція.
Так зроби більше.
У мене не багато. Якщо ти зараз зробиш багато.
Диви, це правильно, це правильно.
Роби.
Просто.
Роби, якщо ти мене вдягнеш в чорний, тебе буду вдячний. Денчик, у нас є сьогодні два критерії: схоже і смачно. Воно смачно може і буде, але схоже не буде. Ну я як ідіот. От я розумієш, я роблю вже свою презентацію і розумію, що вона не буде схожа на Дена.
Так, а тоді, якщо цей, воно не буде.
Ладно. Денчик, я тобі сказав свою думку. Якщо ти до мене прислухаєшся, молодець. Ні, чорний фартух.
Я дуже хвилювався за смак, тому що я розумів, що в нас все одно візуально не виходило, тому що в нього червоний колір, прям яркий, а в мене ні. І в мене воно ще коли трохи підзастигне, воно підсмажиться, воно не буде червоним. Томати. А якщо і по смакам буде не ок, то ми будемо точно в чорних фартухах. 180 чи більше?
180. З сиром же ж присипаєш, пам'ятаєш?
Я роблю всі свої ці етапи і швидко закидаю в духовку. Тісто я проварив попередньо, тому мені небагато треба було для духовки, щоб вона пропеклась, моя лазанья.
Нам треба обрати подарунок для найкращого учасника, для того, хто приготує щось дуже смачне і гідне. О, я б дуже хотів оцей робот-пилосос, який би прибирав за нашими учасниками після того, як вони завершують готування.
А у вас є такі вдома? А як собачки з ним поводяться?
Дуже добре реагують. Це смарт-пилосос, і коли я не вдома, він може, наприклад, проїхатись по будинку і камерою показати мені, де вони.
А, в нього ж камера там, клас.
О, мультиварка. Учасники зазвичай дуже хочуть подарунок, борються за нього, але з пари лише один його отримає.
Так, буде цікаво, як ми визначимо.
Цікаво. Я б хотів би сушарку, тому що сезон, коли заготівлі, такі речі, мені здається, це важливо зараз робити самому такі штуки.
Можливо, кухонна машина для тіста?
Мені таку кухонну машину ідентично подарували ще на моє весілля.
О.
Вона досі є, так, 10 років.
Угу.
І працює все безперебійно, нічого не замінювала навіть.
Хочете легко знайти техніку, яка підходить саме вам? У Комфі є додаток. Це зручно, це швидко. Комфі number one з техніки та гаджетів.
Встигаєш?
Та ніби да.
Серцевину вирізав?
Щас, вирізаю, вирізаю. Ні-ні-ні.
Пропитав вершками, да?
Да.
І збоку помаж.
Ні, я збоку ж буду шоколадом. Бодя, мені здається, воно візуально не буде схоже.
Мені здається, можна один ярус залишити.
Прибрати, типа?
Да, один найменший. Не цей, так, оцей прибирай.
Це? Ну дивись, я все прибрав.
О, вже краще.
Да, але типу, блін, як його, знаєш, воно було гладеньке, воно ж не вийде гладеньке.
Ну давай, роби вже щось.
Треба в шоколад це вмокнути, щоб воно, типу, гаряче.
А де, який шоколад? А де він?
Його ще нема.
Давай швидше.
Є буряк. Сок буряка.
Да. Він не встиг розтопити білий шоколад, чомусь упустив цей момент.
Відріжу це желе.
Да, окей.
Я починаю робити, добре?
Да. Чого ти?
Щоб покривати свій десерт оболочку, я хотів використати білий шоколад і сок буряка, але коли я почав його додавати, у мене він звернувся шоколад.
Боже, що воно таке? Блін.
І я забув, що не можна поєднувати, типу, шоколад з рідиною. З шоколадом треба використовувати саме барвники. От, і потім я вже побіг, взяв барвник і капнув його, типу, замало, і у мене в результаті <laughs> вийшов рожевий помідор.